Перед переглядом рекомендую підписатися на мій Telegram-канал. Там дуже і дуже багато чого цікавого. Лиходійка, це я! Озвучила Ангелія. Приємного перегляду. Темні володіння птаха капеляна.
А? А? Що таке? А? Тут відбувається?
Міледі, ви оклимались? Зараз не час для пояснень. Пропоную пошукати вихід звідси. Цей здоровань буде зцілювати себе, тому перемогти його буде важкувато.
Вихід? А? Якого хуя?
Спокійно, заспокойся. Спочатку потрібно розібратися в ситуації. Мене атакував птах капелян, який з'являється у другій половині маньхви. І, мабуть, нас врятувала ця рожевоволоса дитина. Але ми у пастці і не можемо бити цю істоту. Зачекайте, рожеве волосся? Це, це ця дитина Ченсію? Чому головна героїня з'явилася так рано?
Леді Емі, зараз не час розслаблятися. Зараз не час розслаблятися.
Так, спочатку я повинна взяти ситуацію під контроль.
Ченсію, спочатку атакуй очі. Таким чином ти зможеш обмежити його рухи.
Ха! Немає часу на відпочинок. Капелян стане знову. А варто згадати, що було написано в оригіналі. Незнайома леді. Звідки ти знаєш моє ім'я?
Е, що? Що?
Тому що я тебе створила.
Зараз не час говорити про це. Цей птах хоч і слабкий в бою, але звичайні атаки на нього не діють. Скажімо так, я не хочу тут помирати.
Що ще ти знаєш?
Цей птах з Гуеюе, так? Зазвичай він не агресивний. Тож, мабуть, він перетворився після того, як з'їв мурат з темним елементом.
Ми повинні використовувати мурат зі світлим елементом, аби протистояти йому.
Це найбільша проблема. Серед нас ніхто не може використовувати його. О, о ні! Глухий кут.
Ха, тоді я вбиватиму його знову і знову. Кожного разу, коли він вставатиме. Збиватиму його з ніг. Сію, так гарно. Але, дурне дитя, ця тактика лише виснажить тебе. Це не допоможе нам.
Лицар герцогського маєтку Малверн. Грей тут. Щоб врятувати юну леді.
Це Грей? Клята служба безпеки. Ми врятовані. Ноги затекли. Ти в порядку?
Га? Як дратує.
Фехтування Карпала та магічні прийоми Гуаюе. Цей маленький хлопчик дивовижний.
Вибачте, леді Емі.
А?
Я запізнився.
Що це?
Є речі, які може зрозуміти лише леді Емі.
Про що ти?
Міледі, ви чуєте її голос?
А?
А? Що за нісенітницю ти верзеш?
А? Мама?
Виглядає так, ніби ти справді щось чуєш.
Не чує, але припускає, що Емі може чути голос.
А?
А? Не чує, але не розуміє, про що йде мова.
Ма? Мамо?
Краще не дій необдумано, якщо хочеш знайти те, що шукаєш.
Допоможіть! Врятуйте мою матінку! Якщо ти не проти, розповіси мені, що сталося. Не птах капелян і не зелений самоцвіт. Це наша справжня форма. Це все через іноземних виродків, а вони перетворили нас на нелюдів, якими є зараз.
Королівство Гуаюе. П'ять місяців тому. Вандоу. Вандоу. Зачекай тут трохи. Мама зараз повернеться. Нікуди не йди.
Добренько. Дивлячись на маму, коли вона йшла, я й не думала, що бачу її востаннє.
<laughs> Гей, дитина. Ти Гуавандо, так? Твоя мати шукає тебе. Ходи з нами.
Не потрібно цих дурниць. Просто забираймо її.
А то ви. Коли незнайомий і водночас небезпечний чоловік підняв руку, я не могла не поворухнутися, ні зробити нічого, а залишалося дозволити їм забрати себе. Мені було так страшно. Скільки б моє серце не кричало, ніхто не міг мене врятувати. Мама.
Вандо? Де моя доня?
Зрозумівши, що я зникла, одержимість моєї мами проявилася як птаха, що шукає мене.
А-а-а!
Пташка капелян після того, як їх дитина зустріла трагічний кінець. Нав'язливий відчай батьків проявляється у вигляді птаха заввишки з кота.
Не ця і не ця. Жодна з них не є моєю Вандою.
Це було те, чого хотіли ті люди. Вони схопили мою ніжну матір. Ко? І вкололи їй дивну речовину.
<laughs> Тепер ти набагато сильніше і красивіше. Продовжуй, шукай своє дорогоцінне дитя. Нумо, стань моєю зброєю.
Вибач, мама просто хотіла знайти мене. Навіть якщо у вас були на то причини, не варто було втягувати в це невинних. Мама б ніколи так не вчинила. Матінка і я. Ми стали такими тільки через тих дивних людей.
Чорт забирай, ця пташка нестабільна. Її дедалі інтенсивнішим атакам не буде кінця. Який сенс знати, хто вона? Без Мурата світовим атрибутом ми ніколи не виберемося з цього проклятого місця.
Я не дбаю про себе, якщо помру тут, то, можливо, матиму шанс повернутися у свій рідний світ. Але як щодо інших?
Ко? Люба, тобі потрібна допомога. У тебе є два варіанти. Бажаєш очистити її? Або вбити. Ти питаєш мене?
Ого, хто це? Який крутий вхід?
Ні. Я не дозволю тобі знущатися над мамою. Ко? Грею, негайно.
Міледі, вибачте за грубість.
А?
Дивіться вперед.
Просвіти мене. Я звертаюся в молитві з проханням до Бога. Поглянь на смуток в моїх очах із твоєю любов'ю та ніжністю. Ко?
Неможливо, це працює. Зрозуміло, що хтось з них використовує найчистішу форму Мурату з атрибутом світла,
Очистити духів світу цього.
а інший використовує найчистішу форму Мурати з темним атрибутом. Завдяки цьому вони можуть ідеально очищувати.
Врятуйте мене! Врятуйте мене! Я теж хочу додому. Чому монстр може бути очищеним? Ми повинні померти всі разом. Ми повинні померти всі разом у цьому місці.
О, ні, тут багато злих дитячих духів. Я не можу дозволити їм пройти.
Біс би його побрав. Чи може очищення йти трохи швидше? Ми довго не протримаємося. Не поспішай. Очистити.